Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми – кулінарний блогер, відомий журналіст, відомий телеведучий Костянтин Грубич. Доброго дня, пане Костянтину, ви бачите нас, чуєте?
Я і бачу вас, і чую. Доброго дня, доброї ранку чи дня вже. Доброго ранку.
Доброго ранку, напевне. Рецепт різдвяних страв. Ось наш ефір з вами відбувається сьогодні, 24 грудня, власне, напередодні Різдва і напередодні Святвечора. І основна, скажімо, страва і Святвечора, і Різдва – це кутя. Наскільки багато, чи багато ви знаєте рецептів куті? Я дивилася вчора в інтернеті деякі ваші рецепти, про які ми далі поговоримо, але все-таки наскільки, чи підраховували ви, скільки рецептів куті ви знаєте?
Ви знаєте, Ірино, абсолютно не підраховував. Я чи то лінивий, чи то те, що я вже раз побачив і пройшов, і мені вже це не те, що стає нецікаво, а мені цікавіше, що далі. От. А займатися статистикою, якоюсь класифікацією, ну, це треба бути іншою людиною. Мені це не дуже цікаво, і саме ось це мене не дуже надихає в науковій діяльності, до якої я теж був і є трішечки дотичний. От. Мені цікаво нове відкривати, тому сказати, скільки я їх вивчив, не знаю. От, ну, може, з десяток. Знаю, що дуже багато різного. Деякі мої колеги от вперше побачили, наприклад, в якомусь селі в Закарпатті, що халву люди додають, і розказують, це як таке відкриття року. Ну, то лише свої емоційні якісь дзвіночки, які тобі тригерять, ну, це теж має право, тому що кухня, їжа – це взагалі не дуже стала історія, вона розвивається, вона трансформується. І те саме і з кутею. Тут найголовніше, щоб була пшениця, щоб була основа. А все, що там додається, ті самі горішки, мед, цей мак, там хтось цукати додає, і ще, і ще, і ще, то вже прийдешнє. Потрібно, щоб була пшениця і потрібно, щоб був узвар. От. Ну, це як чоловіче і таке жіноче начало, ну, і то це не християнська історія, а набагато давніша. Це йде ого-го, з трипілля, може ще раніше, тому що пшениця – це наше все було завжди, з тисячі років. Ви бачите, навіть сьогодні, от наскільки у нас жива історія, тому що 20 хвилин тому я закінчив готувати кутю, от, цьогорічну. Вже думав, що і не буду, бо якось так не дуже все і весело. Ну, от. Але свято є свято, приготував. І Ходив на базар там кілька днів тому на лісовий ринок у нас тут і дивився мак. Тому що я мав, знаю, споживаю, в мене така рубрика є «Сніданку з 1+1», розповідати про мак, як його брати до куті якраз. І подивився, там було, знаєте, оце наші гості зі Сходу продають всякі горішки, таке бакалію, і там у них аж видів 5 маку було. І, коротше, я не взяв цього маку, тому що був вибір, і жоден мені начебто й не сподобався так до кінця. А коли вже припекло, вже треба готувати кутю, в мене, виявляється, ніякого маку немає. Пішов в найближчий магазин, там порожньо, там завжди був мак в таких пакетиках, немає. І що робити? Я вже був так, ну, думаю, ну буде без маку. Ні, а тут мені трапляється в тому ж супермаркеті макова начинка для пирогів, там почитав склад. Ну, що мене там не влаштовує, це те, що там маку всього 30%, а решта всяке-всяке різне, але там була апельсинова цедра подрібнена. Ну, і думаю, якщо там уже є, там був крохмаль, що не дуже добре, але мало. І там був цукор, думаю, ну, значить, меду менше дам. Коротше, я взяв замість маку макову оцю начинку по необхідності. І ви знаєте, такий вийшов лайфхак. По-перше, з маком завжди морока. Як його замочити? Це я вже багато розмовляю, так?
Ні, просто в мене дуже багато питань. Ось ви зазначили, мені цікавіше, що далі. А я подумала, а що далі? Що ви маєте на увазі? Ще збирати рецепти, чи історія, чи...
Ну, я маю на увазі, що я спеціально не ходжу, як пес-патрон на міни, шукати нові куті. Можливо, воно мені трапиться зненацька, тому що в мене є щодня, щохвилини різні задачі. І я не присвятив своє життя пошукам рецептів. Це мій відпочинок, це моє хобі. Якщо мені трапиться цікава кутя, як колись, наприклад, в родині Малковичів, як він робить кутю з семи медів, або ще десь, то тоді буде моя колекція збільшена. Якщо ні, ну я знаю, уже ось вам сказав, що новий лайфхак цього року, то замість маку можна сміливо брати макову начинку, не треба парити мозок, як її протерти, як той мак запарити, залити і так далі, бо завжди з маком це для мене особисто це найскладніший інгредієнт в куті. Ну і потім складний це, власне, пшениця, тому що Цільнозернової пшениці, необробленої, необлупленої, де ти зараз знайдеш? Зараз більше, ніж кілька років тому. Ну, словом, це все треба враховувати. Так от, що далі, мені самому цікаво, що далі, але я не знаю, що далі. Я от їду в експедицію, їду у відрядження. Якщо мені хтось випадково щось розкаже таке незвичайне, я це зафіксую і приготую. Нехай це буде моїм сюрпризом для себе. А усіх ваших слухачів наштовхую на те, що тим більше Вінниччина, Боже, то у вас такий край, у вас такі всі кулінари, ну всі не всі, але дуже багато, що там навіть від села до села походити різні традиції кулінарні.
Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, ось я бачила в інтернеті, а ви, ну, скажімо, рекламували чи давали рецепт куті з коньяком. Доволі цікаво таке поєднання, а коньяку треба багато?
Ні, треба лише на, ну десь якщо на банячок, то це ну, грамів 30 міліграмів. Це ложка, одна столова ложка. І це не мій винахід, це мені колись підказала Ольга Сумська, це вони в родині так роблять. І ви знаєте, я зараз забув про коньяк, тому що, ну, в мене, по-перше, горілка вдома, чи є коньяк. Ну, коротше, я не дуже коньячна людина. От, то воно дає такий певний, навіть не аромат, а присмак. Присмак дає, тому що спирт, він випаровується моментально, особливо якщо в гарячу кутю кинути. А ось це оригінальний присмак залишає. Я навіть не можу пояснити, який він. Він такий, знаєте, як, ну, не як парфум такий дорогий. Ну, щось як, наче ти побризкався парфумом дорогим, дуже приємним. Але не від
А скажіть, будь ласка, яка у вас кутя? Яка кутя у кулінарного блогера, відомого телеведучого Костянтина Грубича? Є якісь там, ну, скажімо, цікавинки в вашій куті? Чи вона просто звичайна?
мої ці просто звичайна кутя, тому що, ну як, у мене багато горіхів. От, у мене кутя завжди, вона якась така збірна, вона цікава з точки зору медіа, з точки зору історії, тому що щороку у мене кутя складена з різних інгредієнтів, тому що мені дарують мед, от, мед щоразу різний. Мені ще щось там можуть подарувати. От, наприклад, були зйомки в Зінькові на Хмельниччині, там, де чорну ковбасу роблять. Вона також щороку наробила в цієї осені. Так там у родині Василенків в Обійсті величезний-величезний горіх росте. Ну, років йому за 100 уже. Він здоровенний, він метрів 15 в висоту на півдвору. І Мені дали мішок горіхів. Це було в жовтні. І ось я з цими горіхами наколов горіхів, і волоські горіхи, наприклад, з Хмельниччини. Мед був цього разу з Карпат, з село Конятин, Путильський район, Буковина. Сама начинка макова не знаю, звідки пшениця, мабуть, що з Київщини. Ну, тобто, ось такий набір. А так сказати, щоб щось, ну, м'ясо я туди точно не кидаю. От. Головне правильно зварити пшеницю, а все решта докладеться.
А правильно зварити це як? Можливо, якісь секрети, якими ви можете з нами поділитися?
Розумієте, зараз господині послухають і скажуть, а що той Костя розповідає. Дуже важливо, якщо це у вас не оброблена пшениця, краще не м'яких сортів, ну де ж ти їх візьмеш. Ну, коротше, її треба замочувати, хоча б на кілька годин, а ще краще з вечора і до ранку. От. І тоді вона дуже швидко вариться. Ну, протягом там 20, ну, 20-30 треба куштувати. Важливо, в чому ви готуєте, щоб це була товстостінна якась така каструля, або ідеально в печі, але де ви цю піч візьмете? От. У мене є каструля така, яка з ефектом духовки, не скажу фірму, але знаючи, люди зрозуміють, що на дуже на маленькому вогні, на маленькій позначці, в мене електрична плита, воно готується дуже ефективно. Тобто енергії мало бере і швидко, і воно тоді само себе запарює там. Тобто 90% успіху – це правильно приготувати пшеницю. Дехто говорить, що рис можна класти, перловку. Ну, будь ласка, будь ласка, я особисто цього не визнаю. Краще пшеницю. Це раз в рік така страва. Це вона культова, знакова, символічна. Це не для того, щоб наїстися, а для того, щоб ну, віддати дань традиції. Ну і зустріти свято.
А які ще страви ви готуєте на святвечір? 12 набираєте?
Ну, от вчора ми рахували, ми, чесно кажучи, особливо коли війна, ми не дуже над цим стараємося, думаємо, от, по мінімуму кутя є вже добре. От донька готує салат із буряка, у нас є всякі соління, тому що поставили, наприклад, огірки, помідори, квасолю, це все якби вже окрема страва. У нас буде оселедець, у нас буде, можливо, картопля, а у нас будуть вареники з з капустою, з картоплею, грибами, але не свої. Немає часу, немає такої навичок, щоб готувати. У нас промисловість пропонує досить непогані варіанти. Що у нас ще там буде? У нас будуть канапки з ікрою мойви, червоної немає ікри, і зараз дуже складно її нормально знайти. Ціни космічні, а якість так, кому як пощастить. Ну, так що, ви знаєте, Іра, ну, не так і важливо, щоб саме 12 страв. Це теж дуже умовно і дуже людське. Головне, щоб ваш настрій і настрой і настрій, який був. От, залиште якусь тарілочку, поставте для своїх тих, хто відійшов, за своїх предків, тому що це теж дуже давня традиція, це ж швидше поминальна вечеря, от сьогоднішній святвечір. Ми згадуємо весь свій рід, ми згадуємо, ну так повинно бути. Якщо хтось вперше чує, то будь ласка, це собі занотуйте. Важко, але треба майже відмовитись від алкоголю. Якщо, ну, горілка там і купа тостів, це не сьогодні. Це в кращому випадку завтра, коли вже буде Різдво, і там вже буде і м'ясо на столах, і все. І тоді вже, якщо хто такий вже відвертий алкоголік, то можете дати собі волю. Ну, і це не кажіть, що я це закликаю. Але от навіть я, наскільки б я там не поважав за столом, ну, я люблю, а чому ні, трішечки, так, то сьогодні спробую обійтися вином. Спробую, або взагалі нічим. Тобто 12 страв – це така умовність. Це не завжди так було. А якщо родина бідна, а вони що, не хочуть, ну, я туди в проекцію, в минувщину. А зараз у нас скільки переселенців, скільки у нас знедолених людей, яким не дорахувати скільки тих страв. Та було б що, в принципі, повечеряти. Головне, молитва, близькі люди поруч, якщо навіть і не поруч, то ментально, морально, щоб ми всі об'єдналися. Це вечеря така єднальна.
Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, буквально 3 хвилини до завершення ефіру. Який рецепт за ці роки вам запам'ятався найбільше? Ви дуже багато читали. Знаю, що ви любите читати кулінарні книги, про це ви говорили в одному з інтерв'ю. А який рецепт, ну, для вас таким був дуже, ну, надзвичайний, скажімо, незвичний, можливо? Який?
Різдвяний?
Можливо, різдвяний, можливо, взагалі рецепт.
Ну, я не можу сказати, що якийсь один єдиний рецепт, тому що воно, знаєте, від настрою залежить. Але от серед різдвяного, дійсно, от перше, що приходить в голову, це село Говерла, це неподалік від найвищої нашої гори, це Рахівський район, Закарпаття. І мене там років 20 тому жіночки, вже бабусі, вчили, як готувати бобальки. Це такі, і у них не готують кутю, а у них бобальки замість кутів в святвечір.
А що це таке?
Точніше, не буду казати, що не готують кутю, можливо, і готують, але то теж топ-страва на рівні з узваром. І це такі картопляні такі кульки, які з картопляного пюре робляться, типу зрази, робляться такі кульки в борошні, в кукурудзяному, так воно обволакується і смажиться. І це настільки красиво, смачно, символічно, то оці бобальки, вони в мене теж є в Ютубі, так що і не один, і не один.
Пане Костянтине, буквально хвилинка. Ваше привітання нашим слухачам з святвечором, з Різдвом, з Новим роком.
Ви знаєте, шановні вінничани, ви прекрасні люди, ваша 120-та бригада, підтримуйте їх, тому що вони воюють, молодці, Вінницька бригада. Я дуже люблю ваше місто, вашу область. Я мав приїхати до вас уже перед Новим роком, але Чернігівщина перемогла, туди треба швидше поїхати. Так що я до вас незабаром приїду, буду робити моті з ветеранкою в самому місті, буду кімча робити, теж показувати, як поїду на Оланівську цю картоплю в Хмільник. Ну, коротше, в мене там дуже-дуже незавершених справ у вас.
А привітання?
Так що сили, натхнення, любові.
Дуже, дуже вам дякую. На жаль, час нашого ефіру завершується, 11:30 на годиннику. І наш гість сьогодні був це кулінарний блогер, журналіст, відомий телеведучий Костянтин Грубич. Зі святом вас, пане Костянтине, всього найкращого і миру. Обов'язково миру.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.